Привіт, це я, Катерина Соляр, жива. Другий день народження, кажуть, його не планують, його не обирають, він знаходить тебе сам.
Телеведуча та журналістка Катерина Соляр, яка вижила після страшного російського удару, оговтується до нормального життя, якщо так можна сказати. Сьогодні вона вийшла перший раз в прямий етер і розповіла, що її чекає далі.
Я мала бути мертвою, але я жива. Я могла би розпочати цей ефір з прокльонів, які просто печуть мені серце. Я могла би розпочати його зі сліз за вбитими, навіть підготувала собі серветку.
Емоційне звернення телеведучої до українців не залишає нікого байдужим, адже приліт може відбутися в будь-який момент у будь-якому місці. Також Катерина сьогодні розповість, чому не вдається їй отримати компенсацію за зруйноване житло та що стоїть на перешкоді. Можливо, ви з цим також стикалися або ця інформація вам знадобиться.
Ти як орендар не маєш права там отримати десять тисяч компенсації від ер де а, ти не можеш десять тисяч отримати від ка ем де а.
Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте ваші вподобання, підписуйтесь і включайте дзвінок. Для тих, хто не бачив попередніх новин, нагадаю, що Катерина Соляр вижила після чергового ракетного обстрілу Російської Федерації по столиці України Києву. Сьогодні вперше, може вдруге максимум за всю війну, я вирішила лягти спати в коридорі на підлозі. І певно, це те, що мене зараз врятувало, зізнавалася Катерина.
Доброго ранку, колеги. Це був приліт. В принципі, ну, типу, я жива. Ну, о, я трошечки зараз, може, не зовсім адекватна, але жива. М-м- я не знаю поки чим допомогти, але поки трусяться руки, але я норм.
На світлинах видно вибиті вікна, скло, з яких довкола розлетілося, пошкоджені меблі та частину стелі, що звисала. Катерина вперше після обстрілу повертається на роботу і записує це відеозвернення. тридцять перше липня вона сьогодні називає днем свого другого дня народження.
День народження, який не дає тобі поніжитися в ліжку, ліниво приймаючи дзвінки від твоїх рідних, близьких, знайомих, що бажають тобі довгих років життя, ну а ще кохання, достатку і так далі.
Цей день народження змушує тебе підірватися на рівні ноги. І, як сказали мені потім мої колеги, таких широко відкритих очей у тебе ми ще точно не бачили. Утім, навіть у цей самий момент твого другого дня народження у тебе немає часу святкувати життя, бо квартира всипана малими і великими шматками скла, двері, як твоя нервова система, тримаються виключно на силі характеру. Тож, коли пил від вибуху ще в легенях, ти сам розламаний на сотні друзків, ти просто робиш крок. Потім ще один, бо тридцять першого був твій день народження, а першого, другого, третього, четвертого, п'ятого серпня він вже в когось іншого. Бо що не ніч, то знову вибухи. Знову цілять в життя. В українську силу духу, і тепер я точно знаю, як вона виглядає. Бо саме вона, не я, увімкнула мені камеру, мікрофон і змусила говорити. Бо журналістом, як я вже говорила неоднократно, не можна працювати з дев'ятої до вісімнадцятої. Це твоє нутро, і ти цим по факту живеш. Я розумію, що тридцять першого мене було, можливо, навіть забагато у всіх ваших телеграм-каналах і в екранах телевізора. Я жодним чином не збиралася перемикати вашу увагу від будинку на Святошину, де більше не мешкає тридцять одна людина. Я просто робила те, що вмію робити найкраще. Говорити і показувати наслідки агресії, яка цього разу торкнулася безпосередньо мене. І це, певно, те, що тримало мене, бо говорило про нормальність. Вийти в ефір. Я, напевно, ніколи не зможу перечитати всі коментарі, які ви залишили мені під відео, але я надзвичайно вдячна кожному з вас за вас, рідні, чужі мені незнайомці. Сьогодні я в ефірі, і, напевно, не тому, що можу, а тому, що мушу, бо коли ми мовчимо, говорить ворог. Поки я жива, буде звук, буде правда, і я буду з вами, допоки б'ються обидва мої серця – жовте і блакитне.
Катерина не опускає рук, і сьогодні вона вже облаштовує свою оселю і також планувала подати зруйноване майно як злочин російської агресії проти України і попросити відшкодування. Однак не все так просто.
А, рубрика «Як ти?» продовжується в нашому ефірі. Ну, по-перше, з перших наслідків герпес на губі. Не знаю, чи це тому, що я перемерзла, тому що я в спідньому бігла дивитися на свій автомобіль вранці. Чи це тому, що я перенервувала, чи це тому, що я перемерзла і перенервувала, не знаю. Але герпес на губі – реакція організму номер один.
По-друге, я вперше почуваю себе, знаєте, жінкою без визначеного місця проживання, скажімо так. Тому що з першого дня у Києві я знала, де я буду жити, з ким я буду жити, як я буду жити. А зараз я дозволила друзям і долі взяти моє життя в свої руки. Вони запропонували мені кілька тижнів, може місяць, не знаю, пожити в них. Я спочатку намагалася робити з себе незалежну жінку і казала, ні, я не прийму цієї пропозиції, а потім здалася, сказала, окей, я приймаю всю допомогу, яку ви мені надаєте. От, тому я тимчасово мешкаю на лівому березі, а можливо мені так сподобається, що я там і залишусь. Ніколи не думала, що я... що мене доля закине на лівий берег. Я так люблю правий, що ніколи про це не могла би подумати. По-друге, якщо ви вважаєте, що відомим особистостям, <clears throat> перепрошую, трохи легше ем, братися за впорядкування житла після е, прильотів, то абсолютно ні. Вообще. Чи ти Катя Соляр, чи ти Ваня Петров, вообще ніяк не вирішується питання, тому що все йде в порядку черги. Я нікому не телефонувала, я нікого ні про що не просила. Я, як і всі, чекаю на поліцію, яка записала мої показання, написала заяву. Зараз мають прийти обстежити будинок і зробити висновок, чи він в аварійному стані, чи він не в аварійному стані. Вікна заміряли, але поки я не можу сказати, що якось ми просуваємося до того, щоб їх поставити, тому що, здається, вони, ну, коли будуть, тоді й будуть, а коли будуть, невідомо. Може через три, може через чотири тижні. Ще раз нагадаю, що це орендована мною квартира. Відповідно, я намагаюсь максимально, звісно, брати в тому участь. А ще ти, як орендар, ні на що не маєш права. Тобто я от в перші дні, та, після свого дня народження другого, відповідно, пішла там написати заяви, і мені кажуть, ні, має бути власник. Здавалося би, четвертий рік повномасштабки, власники не всі є в Україні, давайте бути чесними. Ем, ти як орендар не маєш права там отримати десять тисяч компенсації від ер де а, ти не можеш десять тисяч отримати від ка ем де а, від пана мера. Тому, ну, це може зробити тільки власник. Я не знаю, чи Від, буде відповідь на ці заяви, написані онлайн, та, але от ситуація така. Ну і знову чекаємо комісію, я так розумію, від єВідновлення. Це те, що стосується квартири. Що стосується мене, я з перемінним успіхом, скажу вам чесно, хвилями накочує. Я чекаю на зустріч з психологом, бо вона порадила мені спочатку забезпечити свої базові потреби, тобто дах над головою, їжу, одяг, а потім вже приходити до психолога. Тому перші три потреби забезпечені, хоч я і в гостях поки що, та? Але тим не менше, ем, тому чекаю на зустріч з психологом, а далі теж вам про все то розкажу. І сьогодні вже зустрінемося з вами в ефірі з п'ятнадцятої до сімнадцятої в моєму звичному графіку. Будемо з вами говорили вже не про мене, а про те, що відбувається в Україні і у світі, в тому числі навколо України. Тому чекайте мене, чекайте.